Я зрозумів. Що приїхав? Я на братана приїхав. О, полетів. Право чисто. Як пішов? О, направо.
Водій автомобіля прийняти право до зупинки.
Сюди.
Що це таке було?
Сюди, йдемо.
Куди йде? Що таке? Руки, блядь, мої собственності. Вийшли отсюда.
З якої собственності? Руки?
Руки свої, що таке? Возьми відео сніми.
Скажите, да что?
Причина, причина, рука.
Не зупинка, причина не зупинка.
Де не зупинився тобі?
За вами, ви чого не зупинилися? Вам червоний проблисковий маячок, бо ви мали прийняти право.
Я не бачив його.
Ваші проблеми, тоді давайте йдемо спілкуватися.
Покажи мені відеофіксацію, що я не зупинився.
Нема питань, зараз покажемо. Посвідчення водія, свідоцтво про
Руки, блін.
Всі нормально.
реєстрацію.
Руки свої убери на своїй частної собственності.
Всі нормально, відеофіксація ведеться. Чого тікаєш?
Хто тебе тікає?
Чого тікаєш, я питаю?
А що ти за мною їздиш? Ти, блядь, людей їбеш, стоїш на перехрестку.
Чого тікаєш, я тебе питаю? Я питаю, чого тікаєш?
Чого би ти мене не перший раз остановив?
Йдемо з нами міськвідділ. Ребята, насильно ничего не делайте.
Держи відео сніми.
Ребята, насильно ничего не делайте.
Держи, держи!
Ребята!
Закрий ворота, ворота закрий. Так. Щоб не могли виїхати. Що таке?
Так.
Зайди в гараж.
Дядьки, подожди.
Руки. Руки.
Що таке? Сніми відео, що вони роблять?
Ребята, ничего не делают.
Возьми телефон на відео сніми.
Водій, даний водій не зупинився. Виходимо.
Возьми телефон, снимай відео.
Давай виходь. Що він не должен виходити, хлопці, що ви исполняєте?
Ви зараз будете затримані. Давай кайданки.
Я що щось нарушив?
Що ви затримав? Він в себе коло хати. Ніхто його не буде затримувати.
За що ти мені руки крутиш?
Давай виходь, я тобі сказав.
Ребята, вы исполняете.
За що ти мене затримав?
Виходь.
За що ти мене затримуєш?
Бо ти не зупинився на мою вимогу.
Де я не зупинився?
Ви хочете бути зв'яздами Ютуба, шановні?
Давай виходь.
Да возьми
Дядьки, ви исполняєте.
Та не надо відео.
відео, сніми, блядь, що ти тупиш, возьми мой телефон. Бля, вот варила. Руки, блядь. Руки нахуй, возьми, блядь, телефон, принеси, нахуй, ебану добру. Руки нахуй, вызови 102, блядь.
Що ви нього дворі думаєте, хлопці, вийдіть з двора.
Я не знаю, який тут двір, може вчинив.
То я сказав, покиньте, будь ласка, двір.
Що ти нахуй, блядь, зараз ебану нахуй мов.
Я сказав, ласка.
До мене претензії є.
Покиньте, будь ласка, двір,
До нього є.
Є.
хлопці.
За що я тобі що, не покору якусь роблю?
Що непонятно?
Так, ви не зупинились на мою вимогу.
Це я не покора.
То завтра на посту
Добровільно йдете з нами чи ні?
Ребята, не зупинился, да?
зупините цю машину і будете перевіряти.
Ще раз?
Де? Покажи
Не зупинився.
Да, я понял, да?
фотофіксацію, що там.
Він сюди заскочив двір.
А зачем здесь силу применять?
А зачем ти двор?
Так
Зачем?
Де пульт тут ворот?
він добровільно.
Это его двор.
Пульта от ворот дай.
Давай пульта, зараз будемо розбиратися.
Понимаете? Это его двор.
102 визви, що вони тут роблять?
Чого не ставав, поймите.
Ти мене встановляв?
Так, зупиняли.
Я тебе зупиняв.
Я не бачив, що ти мене встановляв. Я заїхав во двор, ти, блядь, маячки включив.
Ладно, тихо, тихо, тихо разговаривай.
Во дворі.
Тихо разговаривай, не кричи.
Я повернув во двор, ти мені маячки включив.
Заспокойся. Ти заспокойся.
Так.
Добровільно зараз посвідчення водія і документи ваші.
102 визви мені, я тобі сказав.
Документи і посвідчення.
Успокойся, вийди нормально і говори.
Визви райвідділ! Шановний, ти мене не представився, руки крутиш, блядь, райвідділ визви сюди!
Тихо, не кричи. Тихо, не кричи.
Бля, діти маленькі ходять по вулиці, ти летиш тут на своєму джипі.
Ніхто тут не літав, нічого.
Голови хватає?
У вас голови хватає в чужому дворі тут руки
Де там тормозний шлях? Тормозний шлях є там?
Ви не розібралися, заспокойтесь трошки.
розпускати. Не укажеш мені.
Ви не розібралися, заспокойтесь. Наразі.
Я тут на своїй території, покиньте, будь ласка, мій двір.
Ти вообще, блядь, придурок, заліз в мою хату!
Тихо, не ори, тихо.
Да и вообще ебану нахуй, он меня во дворе руки ломали, блядь.
А що ти там безпредел? Ну, що вообще, блядь, припухли що?
Ну, мы видели, да? Ну что там болтать?
102 вызови, я буду, блядь, вызвать своего начальника.
Вже на місці 102, вже на місці.
Да успокойся.
Все, не буду писать заяву на вас, що это таке може бути?
Дві заяви зараз напишу.
На кого будешь писать? На Смаглюка?
Добровільно, документи ваші.
Завтра его уволят, бляха.
За що я тобі документи маю давати?
Документи ваші за незупинку, документи вже.
Де вже? Що ти жекаєш ти, Олег, блядь?
Ваші документи, посвідчення водія.
Коли він буде їхати по дорозі і зробить порушення правил дорожнього руху, от тоді будете зупиняти і цікавитись насчет документів.
Ребята, ми його вдень знайдемо.
А зараз покиньте двір.
Ви
Який двор, ніхто не покинув, 102 визви. Який типу, блядь, охуєнно, нахуй,
не кричи.